Український солдате, батьку, сину й брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до своєї родини, в рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила. Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в крові уранив всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнемо перемоги. Ми за тебе горою, будем разом з тобою рідний край від катів боронити. Український солдате, ще будем процвітати, жити, мріяти і знову любити.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької очі хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати, український солдате. Будеш гордо стояти за країну свою, за родину, ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.